Скільки можна викладати? Вибачте, що я так давно не була, у мене день народження було і у Зарини. Зарин, привітайся.
Показувати рецептик.
Та знову?
Беремо яєчко. Я в кінці розкажу, що будемо робити. Беремо яєчко. Таке от маленьке. Ярина це є. Дуже знімає зараз. Всім привіт, коротше. Ми зараз сьогодні будемо робити секретик, я в кінці розкажу. Нам треба оцю от половинку взяти. І взяти треба синій. І треба залити, я, наприклад, хочу взяти голубий колір. І кладемо. Небагато, половинку треба. І ще один колір. Я ще один колір хочу взяти рожевий. Вот. Отак от в мене вийшло. Потім треба дуже мало мила додати. І розмішати це все ватною паличкою.
Вийшла синя сопля.
Далі треба ще трохи тіні додати, кого так само говно, як в мене.
Якщо що, головне, щоб мене в Ютубі не забанили.
Ну да.
То вже, блін, довго знімаю, мене вже 100 відео.
У мене так от получилось.
Ага.
Капець, треш, треш.
Рекламна пауза. Вона взяла мило. Вона взяла мило ще чуть-чуть. Була рекламна пауза.
Да.
Розмішуємо.
Мало получитися, зараз покажу. Отак.
<laughs>
Беремо пінку. Пінку, пінку. Лапка.
Табалапка, табалапка, табалапка в тренді.
Тяба, ябка, тяба, ябка, тяба, ябка, мяу.
Бон табалапка, бон табалапка, мяу-мяу.
АСМР. Ой.
І отак от має получитися, пінку накрити треба. Закриваємо другою половинкою. Не звертайте на мою руку.
<laughs> Ой.
Витираємо яйко. Мало получитися отак от.
Я спати хочу.
Тепер трусим. Отак от трусим.
<laughs> Коротше.
Мене вона розбилась.
А ти зібри якось.
Ну ладно, пофіг вже. Далі обертати треба камеру, щоб ви могли побачити. Беремо це от.
І така пінка.
Ну, просто треба розмішати.
Дівчат, я що сказати. Давай ми будемо знімати TikTok, може.
Окей.
Я знімати TikTok, а ти щось робити, коротше. Але на трубці. Так. На трубці.
Окей.
Ні, ні, давай я не буду знімати.
Це не моєю рукою.
Давай. Стійте, у нас зараз буде рекламна. One second later.
Я включаю звук.
Починається реклама на одну гарну ігру. Зараз я вам її покажу. Зараз. Всі фоткайте її, щоб запам'ятати. Ось воно. Ось така гра прикольна. Заходимо в неї. Обертаємо. Я дуже добре знаю англійську. I am Ukraine. Нажимаємо play таке. Чекаємо і ми нажимаємо на дзвіночок. Після цього ми беремо учеників, заходимо сюди, відмічаємо. Після цього у вас немає наліпок, можна зайти в магазин. У мене тільки третій рівень. Я купляю дві наліпки. І ми починаємо урок. Або математика, або англійська мова. Я хочу математику на плюсик. Давайте її. Правильно. І ми їй маємо дати наліпку. Я хочу ось таку. Потім давайте її такс. Стійте.
І так, вона неправильно зробила. І тому так, після цього, як ми зробили, ми можемо зробити англійську мову. Ось цю, наприклад, ось. Питати, хай вона. Вона може правильно або неправильно. Давайте тепер її. Вона і теж неправильно. І після цього ми нажимаємо на хрестик, на дзвіночок. Після цього нажимаємо, починаємо другий день. І так ми робимо до кінця. Тут можна в магазині купити все. Так що рекламна пауза закінчується і далі починаємо відео.
Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити такий рецепт з, напевно, такі ніби бомбочка чи що.
Реклама закінчилась по грі.
Ну,
Да, дуже ріл прикольно. Дуже прикольно. Навіть Заріна робить.
нам треба мило спочатку і трохи гігієнічної помади. Це все розмішати.
Стійте.
Я надію, що вийде. Трохи. І трохи, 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 трохи інгредієнту. Не покажу, який.
Не можна. Не можна, не можна. Інгредієнт.
Ярина в профіль не покаже, який то треба
Інгредієнт.
інгредієнт, да, Ярина? А може і буде секретом.
Угу. Може буде секретне відео закріплене.
Якщо ви доб'єте 100 тисяч, то Ярина напише.
Яке 100 тисяч? 100. Ні, не 100. 100 підписників. 100 підписників.
100 підписників, то тоді зараз Ярини 97.
Яке 97? Це на іншому аккаунті.
А, якщо ви доб'єте їй 100 підписників, то тоді Ярина вийшла в профілі кружечком, який то секретний інгредієнт.
Не
Далі розмішуємо.
тільки для друзів.
Розмішуємо, розмішуємо.
Тільки для друзів, хто на мене підписаний, вийшло.
Має получитись отак.
Не. Ось так. Покажи їм ще раз. Отак. Так, скільки у нас?
Дальше.
Ми скоро будемо закінчувати.
Там треба трошки пінки.
Заріна, ми скоро будемо закінчувати влог і будемо робити другу частину.
Да.
Скоро вже закінчимо.
Це все закриваємо пінку.
І посипаємо зверху трохи тінями. Я, наприклад, візьму рожеві і сині. Зараз покажу, як має вийти.
А наша подружка наша подружка сьогодні обманула нас.
Має вийти отак от. Да. Ладно, на цьому має вийти отак. І тепер закриваємо другу кришечку.
Скоро ми вже будемо закінчувати, на жаль, ми вже закінчуємо влог, тільки Заріна доробить, і ми закінчуємо влог, і буде друга частина, так що чекайте.
Отак от має вийти.
І тепер далі.
І тепер трохи тусимо. І ви можете це не робити, ви можете зробити, щоб на потім собі залишити. А я собі закрила, щоб цей. Щоб воно трохи розмішано було. Так. І знаєте, як ту подругу звати? Її звати Таїса. Вона з наших танців, ну, вона зі мною в школу ходить на англійську і на танці.
Да. І я. Так. А я вже не ходжу на англійську.
Отак от подругу.
Я.
І от отак от має вийти. Одну половинку берете. От. Оця половинка прозрачна залишається.
Стій, тату!
Берете оцю от одну і кидаєте. І втоплюєте її.
Ні. Доробила?
Да, я зараз покажу, як треба втоплювати.
Ну, мама, ну ні. Ну ні. Бачите, Заріну покликали. І може з нею щось статися. Я виключу звук. І камеру. На всякий випадок. Дівчата і хлопці, ми закінчуємо влог. Всіх люблю, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і всім па-па! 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 Па-па знов!